А відповісте нам на питання?
Ладно, відповімо.
А скажіть, скільки потрібно грошей для того, щоб комфортно жити в Кременчуці?
Ну, хто як вообще розпоряджається, скажімо так, своїм бюджетом, так, і для кого що вважається комфортним. І знову ж таки, хто за скільки винаймає житло, тому що якщо порахувати, скільки потрібно заплатити за оренду квартири, плюс харчування, плюс комунальні, плюс якісь потреби там речі, те все, ну, більш-менш, щоб себе почувати впевнено, я думаю, тисяч 30 мінімум.
Вам би особисто вистачило?
Ну, плюс-мінус, так.
А щоб комфортно?
Ну, 50. Просто ми винаймаємо дуже дорого квартиру. Я не буду казати суму, але дорого. Якби це зарплата не одна мінімальна. Більшість моїх потреб закриває чоловік, тому я намагаюся в це сильно не занурюватися. Але я рахувала, що ми дуже багато витрачаємо на місяць. У нас іде приблизно тільки тисяч 20 на продукти.
Ну, бо зараз такі ціни.
Ціни, так, я вважаю, що вони